Отже, продовжуємо виконання практичної роботи, і нам потрібно створити п'ять ліній по три кожного типу, <clears throat> ну, тобто п'ять типів ліній по три лінії кожного типу. Довжина цих ліній повинна бути сто п'ятдесят міліметрів, тому вважаю, що доцільно використати лінію горизонтально, яка креслиться, і довжину задати сто п'ятдесят міліметрів. Точка прив'язки тільки не кінець, а початок. І десь, десь от на цій відстані, в принципі, можна варіювати це, ми додаємо цю лінію. Відстань між лініями в групі однакових ліній у нас буде п'ять міліметрів. Для цього ми використаємо інструмент побудови лінії паралельно до якоїсь і е, визначимо відстань п'ять міліметрів. Будуємо раз лінію і два лінії. Далі, наступні лінії ми креслимо із відстанню від цієї групи десять міліметрів, тому ось таким чином. І знову ж таки по п'ять. Трошки наблизимо, щоб було зручніше. Ось таким чином. В принципі, ми можемо із вами скопіювати групу ліній. Яким чином? Інструмент «Изменить сдвиг и копирование». Оберіть те, що будемо копіювати, ми обираємо три лінії. Далі натискаємо Enter. Вкажіть, відносно якої базової точки ми будемо копіювати інструмент, вмикаємо прив'язку до кінцевих точок. Вімкнули. І вказуємо точку, до якої ми будемо прив'язуватися, ось цю. І перетягуємо ось сюди. Зберігаємо оригінал, натискаємо ОК. Ось таким чином ми отримали третю групу ліній. Ну і останню групу ліній, в принципі, можна зробити так само. Тобто виділити, скопіювати, натиснути Enter, вказати базову точку, відносно якої копіюємо, і куди ми переміщаємо. Зберігаємо оригінал. Окей. Так, тепер у нас задача змінити товщини і типи цих ліній. Для цього ми використаємо в меню «Изменить» атрибути. Натискаємо на лінії, які ми будемо змінювати, і Enter. Це в нас буде суцільна товста. Суцільна товста нехай буде товщиною один міліметр. І тип лінії сплошна. Окей. Далі. Обираємо три наступні лінії.
Обираємо атрибути і змінюємо на суцільну тонку. Товщина суцільної тонкої нуль тридцять п'ять міліметрів і тип лінії також суцільна. Окей. Далі обираємо наступні три лінії, атрибути. Це в нас буде також товщиною тридцять п'ять міліметрів ця лінія, але вона буде штрихова мала. Ось таким чином вона буде виглядати. І останні, передостанні, вірніше, групи ліній. Змінюємо атрибути. Товщина так само, як у усіх ліній, окрім суцільної товстої, нуль тридцять п'ять. І це буде штрих пунктирна мала. Ось таким чином вони виглядають. Остання лінія, яку нам потрібно накреслити, тип лінії, це суцільна тонка хвиляста. Для її накреслення ми будемо використовувати оцей інструмент для креслення кривих ліній. І саме останнє в меню довільна крива. Обираємо довільну криву, тільки для того, щоб накреслити її, нам обов'язково потрібно усі прив'язки вимкнути, інакше в нас не отримається гарна лінія. І просто, як у Paint, від руки, затискаючи ліву клавішу миші, ми креслимо цю лінію. Ось таким чином приблизно. Все. Натискаємо Escape і змінюємо товщину цієї лінії на нуль тридцять п'ять. Атрибути. Отже, товщина лінії нуль тридцять п'ять. Сплошна. Окей. Так, нам ще залишилося підписати ці лінії, тобто це буде у нас нумерація один, два, три, чотири, п'ять. Для цього ми додаємо багаторядковий текст, і тут у нас буде просто одничка, можна зробити висотою шість, наприклад. Вирівнюємо, нехай буде по центру, по лівому краю. Натискаємо ОК і додаємо ось сюди одиничку. Отже, ми додали один номер, копіюємо ці номери вниз, таким же чином, як ми це робили з вами. Обираємо те, що ми будемо з вами копіювати, натискаємо Enter. Тепер прив'язуємося до кінцевих точок і відносно цієї точки копіюємо ось сюди. Зберігаємо оригінал, натискаємо два рази Escape, і для того, щоб змінити текст в, замість одинички поставити два, ми вибираємо властивості, обираємо одиничку і змінюємо на двійку. Ось таким чином ми нумеруємо подряд Всі ці лінії. Отже, ми накреслили усі потрібні нам типи ліній: суцільна товста, суцільна тонка, штрихова, штрих-пунктирна і суцільна тонка хвиляста. Тепер подивимося, яким чином можна накреслити кола. Для цього ми використаємо інструмент коло і креслити будемо по центру і радіусу, хоча варіантів тут набагато більше. Будемо креслити по центру і радіусу. Обираємо радіус сорок міліметрів. Далі ставимо це коло ось на вільному місці, яке у нас залишилося внизу. Далі нам потрібно накреслити коло на п'ять міліметрів менше за радіусом. Отже, змінюємо на тридцять п'ять міліметрів, да? І треба прив'язатися до центру цього кола. Ідемо в інструменти прив'язки, і в нас тут є до точки центру. Натискаємо і прив'язуємося точно до центру. Змінюємо радіус на тридцять, креслимо коло з радіусом тридцять і залишається ще коло двадцять п'ять. Натискаю два рази Escape. Тепер нам потрібно змінити типи ліній. Суцільна товста, штрихова, суцільна тонка, штрих-пунктирна. Робимо все так само, як ми з вами робили із цими лініями. За допомогою «Змініть атрибути». Нажимаємо на е, лінію, натискаємо, натискаємо Enter, змінюємо товщину лінії, змінюємо тип лінії, натискаємо ОК. Так само змінюємо атрибути ось цієї лінії, нуль тридцять п'ять міліметра, і це буде в нас штрихова мала. Далі можна, до речі, через праву клавішу миші змінювати атрибути. Це в нас буде нуль тридцять п'ять і суцільна. Це суцільна тонка нехай буде. І ось ця лінія в нас буде нуль тридцять п'ять міліметрів, і вона у нас буде штрих-пунктирна мала. Ось таким чином. Залишилося лише накреслити осі цих кіл. Для цього ми використаємо лінії. Ну, давайте горизонтально, да, накреслимо горизонтальну лінію, нехай. Починаємо від точки центру. Нехай ми почнемо від точки центру, прибираємо прив'язку до центрів і обираємо інструмент, дивіться, будь ласка, горизонтально. І я креслю горизонтальну лінію. Натискаю два рази Escape. Дивіться, будь ласка, ось в мене вона пішла вже далі, але її можна змінити.
Дві лінії накреслилося. Її можна змінити. Дивіться, будь ласка, якщо ви потягнете за оці маркери, голубий і синій, да, затиснувши лівою клавішею миші, ви можете просто змінити положення, розмір цієї лінії, тобто точки кінця лінії. Натискаю два рази Escape і так само я креслю і другу осьову лінію, і потім її роблю штрих-пунктирною тонкою. Прив'язуюся спочатку до центру, переходжу потім до вертикальної лінії, суто вертикальна лінія, натискаю два рази Escape, обираю цю лінію, продовжую її вниз. Ось таким чином, натискаю Escape. Тепер обираю ці дві лінії і в «Изменить» змінюємо атрибути. Це у нас буде товщина нуль цілих тридцять п'ять сотих міліметра, і це буде штрих пунктирна мала. Значить, ось таким чином виглядає перша практична робота. Це вже остаточний виконаний варіант. Якщо ви її виконуєте вдома, вас не було на уроці, ви обов'язково через платформу Moodle прикріплюєте цю практичну роботу і здаєте її мені. Я виставляю прямо на платформі оцінку. На все добре, якщо будуть питання, задавайте.